Це моя гідровітроелектростанція, яку я робив цілий рік. Діаметр колеса сім метрів двадцять сантиметрів. По колу колеса підвішені вісімдесят шість корит з оцинкованого заліза. Там карданний вал від старого москвича у, у дідів купив на базарі. Заходить через отвір на горище. Там на горищі я зробив мультиплікатор чотири ступені. Перша ступень мультиплікатора – це е, коробка передач від старого москвича, а далі ще три ступені – це велосипедні зв'язочки і велосипедна цепь. За один оберт цього колеса е, генератор крутиться тридцять сім і сім десятих разів. Матеріал виготовили це гардіни для кімнат. Це дюралеві трубки, із них я на заклепках, на алюмінієвих заклепках все це зробив. Одна корита наповнена, тут же друге підходить, наповняє, тобто економія води, щоб воно не лялось води так просто. Це така моща, що якщо зачепитись за ту порожню сторону колеса, то воно і мене, і вас підніметь, і прокрутить. <laughs> Залишається мені два, два двісті кіловата на хату, що холодильник сто ват, морозильник сто ват, телевізор сто ват, комп'ютер дев'яносто ват, освітлення максимум сто ват, і того десь і кіловата не набирає. Тобто от так можна, коли буде працювати постійно, то можна відказатись від електросеті.